Прикра поразка чи не прикра, два різних тайми команда показала. Що не вийшло взагалі? Якось команда не війшла в гру з першого тайму.
Добрий день. <clears throat> Ну, чому прикра поразка? Все по ділу. Перший тайм не прийшли, напевно. А другий так, другий, ну, вже якось треба було змінювати ситуацію на табло. Ми намагалися, але сьогодні Авалон був краще.
А що вплинуло на такий розвиток подій, на вашу думку? Тому що команда ваша заздалегідь взагалі прекрасно проводить і виїзні поєдинки, і тим паче домашні, з такою підтримкою.
Та, ну, що я вам хочу сказати, от останні дві гри ЗП Груп, зараз з Авалоном, це вже ігри плей-офф. Да, ми приїхали, це бажання команди не програти і боротися, виграти і виривати перемогу, тим паче, що Авалону вона була потрібна. Добре, що так сталося, що ми до цього набрали багато залікових балів. І Авалону сьогодні було це дуже важлива для них перемога. І мої хлопці, ми побачили останні дві гри, коли бажання, ну, вони були трішки різні. Запоріжжя ми вдома приймали, і хлопці також гарно відстояли в обороні. Дві гри схожих плей-оффних гри. Будемо робити висновки. Авалон з перемогою, молодці.
Різна кількість ударів. В першому таймі фактично намагалися ваші підопічні пробивати по воротах, але з ударами не вдавалося їх пробивати і влучати в ствір воріт. Дуже мало ударів. Суперника фактично всі удари, що не удар, гол.
Ну, <laughs> ви самі відповіли на своє питання. Да? Ну, в другий тайм вже це зовсім інша гра була. Ми грали майже постійно в п'ятьох. В першому зовсім нічого не виходило, а Авалон, да, били, забивали. Будемо розбирати, ну нічого. Як кажуть, життя продовжується, працюємо.
Трішки не вистачило часу, щоб зрівняти. Але була надія на те, що можна врятувати цей поєдинок.
Та я б не сказав би, що 5-3 рахунок був до помилки. Добре, що хлопці мене почули в перерві. Я сказав, що ні в коєму разі не можна спочатку пропустити. І так ми одразу забили. Потім трошки пройшло, забили, дали надію. Був момент, але помилились 6-3 і гра була закрита.